І насправді ми це вже бачили і в минулих виборах. У нас завжди влада намагається боротись з тими опонентами, які, яких вона бачить. Ну, ми пам'ятаємо, що там при Порошенка там з Тимошенко боролись, а, теж вона вважалась основним опонентом Петра Олексійовича. При цьому також Янукович намагався закатати в асфальт всіх своїх опонентів, ту ж Тимошенка знов-таки. Тобто постійно влада намагається боротись усіма силами з тими опонентами. І зараз ми бачимо, єдине, що відрізняє дії Зеленського, що такої зухвалості ще до раніше ніхто не проявляв. Тому що застосовувати санкції проти громадянина України без взагалі найме... народного депутата, голови фракції партії під час війни, ну, це просто... А такого абсурду ще ніхто не бачив. Це, звичайно, не говорить ніяким чином про силу влади, це говорить про її невпевненість, хаотичність і абсолютно, ну, вони от як з гранатою бігають і не знають, куди кинути взагалі.